Дорогі наші захисники та захисниці, у ці різдвяні дні мені, як капелану, в першу чергу хотілося б звернутися із закликом за всіма цими святковими зовнішніми атрибутами не втратити суть цього свята, бо ми бачимо і на різних рекламних вивісках привітання з Різдвом, чуємо такі ж вітальні слова в музиці та у фільмах. Навіть в Гаррі Поттера і в того було Різдво, різдвяні канікули, та всі вітали один одного з Різдвом. Але з Різдвом чиїм? І з чим ми вітаємо один одного, і що ми насправді святкуємо? Ісус Христос – це реальна історична постать, і ми святкуємо народження Бога. Церква нам говорить, що Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Втілення Бога дало людині можливість звільнитися від гріхів та їхніх наслідків, здобути свободу від гріха, що мовою богослів'я називається свободою онтологічною. Згадаймо також і те, що радість Матері Ісуса, Марії, від народження дитини була дуже швидко потьмарена необхідністю тікати від Ірода. Так, Богородиця та новонароджений Ісус стали біженцями. І ця історія у часі повномасштабного вторгнення по-особливому відгукується у серцях українців, адже сила селена наших матерів, дружин, сестер із дітками стали біженцями, тікаючи від війни та руського міра, котрий благословляється російською церквою, яка, на жаль, давно вже не має нічого спільного із Христом та Христовим вченням. І це, до речі, ще один приклад, чому так важливо у святкуванні Різдва та інших свят не забувати зміст цього свята і яка реальна подія за ним стоїть. Тому хотілося б насамперед висловити слова глибокої вдячності військовослужбовцям окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, всім нашим захисникам та захисницям, які є прикладом та втіленням жертовної любові до свого ближнього, і привітати їх та сім'ї наших військовослужбовців із цим святом тепла, любові та надії, побажати сили та мудрості, зберігати цей внутрішній піднесений стан попри морок війни і пам'ятати, що Бог є абсолютна любов і Він безмежно любить кожного з нас. Після народження Ісуса тепер кожен з нас Божий син і Божа дочка. Тому ми святкуємо, але наша радість не від якихось розваг, а від того, що це свято є свідченням правди і добра, і неодмінної поразки зла. Христос народився, славімо Його!